Вітаю, аграрії України! Звати мене Сергій Закус, я менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур компанії «Сингента Україна». Цей сезон рубрики «Зважай на врожай» добігає кінця. І сьогодні ми знаходимося в господарстві Ф Г Нурхаметова в селищі Павлиш Олександрійського району Кіровоградської області. В цьому сезоні компанія «Сингента» представляє на ринку три нових продукти соняшнику. А саме в H T C сегменті це гібриди Сунаріс та Сувора, та в Clearfield Plus сегменті гібрид СИ Челсі КЛП. Гібрид Сувора – середньостиглий лінолевий гібрид помірно інтенсивного типу адаптивності. Стійкий до іржі, несправжньої борошнистої роси та вовчка РАС А Джі. Висока толерантність до основних хвороб соняшника, таких як фомоз, фомопсис, склеротиніоз, кошикова та стеблова форма. Гібрид оптимізовано до гербіциду Флюенс та Експрес. Високий вихід олії на рівні п'ятдесят два — п'ятдесят чотири відсотки. Гібрид показує чудові результати урожайності в різних ґрунтово-кліматичних зонах. Рекомендована зона вирощування даного гібриду – це лісостеп, степ північний та Полісся. Рекомендована густота на момент збирання становить в межах тридцять п'ять — п'ятдесят тисяч рослин на гектар. Сунаріс – новий середньоранній лінолевий гібрид екстенсивного типу адаптивності. Висока посухо- і жаростійкість. Характеризується стійкістю до таких небезпечних хвороб, як іржа та несправжня борошниста роса. Стійкий до вовчку РАС А Джі. Гібрид пластичний до термінів посіву. Має високу початкову енергію росту на перших етапах розвитку. Рекомендована зона вирощування даного гібриду – це степ, лісостеп південний. Гібрид оптимізовано до гербіциду Флюенс та Експрес. Толерантний до основних хвороб соняшнику, таких як фомоз, фомопсис, склеротиніоз, кошикова та стеблова форма. Вихід олії у даного гібрида на рівні п'ятдесят відсотків. Гібрид СИ Челсі КЛП. Новий лінолевий екстенсивний гібрид під технологією Clearfield Plus. Характеризується високим виходом олії на рівні п'ятдесят — п'ятдесят два відсотки. Пластичний до термінів посіву, що дозволяє висівати його в оптимальні, оптимально ранні і в оптимально пізні строки посіву. Володіє високою посухо- і жаростійкістю. Стійкий до несправжньої борошнистої роси та вовчку РАС А Джі. Рекомендована зона вирощування даного гібриду – це степ України. Рекомендована густота на момент збирання становить в межах тридцять п'ять — сорок п'ять тисяч рослин на гектар.
Перед тим, як розпочати збирання, давайте ж згадаємо, який був сезон на Кіровоградщині. Посів на цьому полі наших гібридів відбувся двадцять третього травня. Попередником на даному полі була е, озима пшениця. Основний обробіток ґрунту був оранка, зроблено було ранньовесняне боронування і культивація. За тиждень до посіву був внесений гербіцид «Ураган Форте» в нормі два літра на гектар. І перед посівом була зроблена передпосівна культивація. Також було застосовано з посівом добрива ен пе ка дванадцять двадцять чотири дванадцять в нормі вісімдесят кілограмів на гектар, плюс карбамід в нормі також вісімдесят кілограмів на гектар. Система захисту на даному полі була наступна. Після посіву було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Голд чотири з половиною літра на гектар при виливі триста літрів на гектар води. В фазу бі бі сі ейч дванадцять чотирнадцять був внесений продукт на основі діючої речовини клетодим сто двадцять грам на літр. В фазу бі бі сі ейч шістнадцять вісімнадцять були внесені продукти на основі діючих речовин етаметсульфурон метил та галоксифен метил. В фазу сірочку було застосовано продукти Амістар Голд один літр на гектар, Енжіо нуль два літра на гектар з додаванням бор плюс мікродобрива по одному літру на гектар та сульфат магнію п'ять кілограмів на гектар. Це основна схема, яка була застосована на даному полі. Час дізнатися, як ця схема спрацювала на результат. Заміряємо вологість і дізнаємося, які результати врожайності покажуть наші новинки. Облікова площа кожної ділянки була в нас нуль одинадцять гектара. Гібрид Сувора ми накосили чотириста кілограмів при вологості дванадцять і чотири. При перерахунку на базову вологість урожайність складає тридцять три і шість центнерів з гектара. Гібрид Сунаріс чотириста тридцять два кілограми, вологість дванадцять і три, урожайність тридцять шість і чотири центнери з гектара. І гібрид СИ Челсі КЛП чотириста шістдесят чотири кілограми, вологість дванадцять і дев'ять, урожайність при перерахунку на сім відсотків складає тридцять вісім і вісім центнерів з гектара. Завдяки чому нам вдалося досягти таких результатів. Стартові умови були сприятливими, були запаси ґрунтової вологи. Ми отримали рівномірні дружні сходи. Протягом сезону погодні умови були досить стабільними і сприятливими для вирощування соняшнику. Система захисту, яка була застосована на даній локації, чудово себе показала і спрацювала. І тому наші гібриди розкрили свій генетичний потенціал врожайності. Ось таким вийшов цей сезон рубрики «Зважай на врожай». Ми побували в різних регіонах України і побачили, як працюють гібриди компанії «Сингента» на практиці. Тож попереду нові виклики і нові врожаї.